Великдень наближається, попри все, українці готуються, печуть паски, розписують писанки. І це не просто святковий декор, а давнє мистецтво, яке живе багато століть. Писанка – символ життя, відродження, добра. Кожен штрих і колір у ній має своє значення. На Львівщині та Прикарпатті майстрині поділилися своїми секретами розпису. Дивіться.
Я пропоную в першу чергу нанести ось ці е, осьові лінії, тобто вертикальних дві і поясок горизонтально.
У залі краєзнавчого музею на Яворівщині пахне воском і фарбами. Під наглядом досвідченої писанкарки звичайні яйця незабаром перетворяться на витвори народного мистецтва. Тут здавна вміли створювати особливі писанки. І не лише як прикрасу, а як символ життя, миру та родинного оберегу. Особливість яворівської писанки у кольорах та орнаментах. В останніх дуже мало геометричних візерунків, переважає рослинність.
Найлегший візерунок – це є сосонка. Чому сосонка? Власне, на Яворівщині багато соснового лісу. І в, на яворівській писанці вона не настільки, скажімо, складна у виконанні через те, що в нас поширений такий рослинний світ.
Серед кольорів тут переважають теплі природні барви – жовтий, червоний, зелений. Вони символізують сонце, любов, чистоту та життя. Людмила у писанкарстві понад двадцять років. Свого часу переймала досвід від досвідчених майстрів, а нині сама навчає цьому ремеслу молодь. Каже, процес розпису може зайняти від трьох годин і більше. Цей час важливо дотримуватися певних правил.
Перед розписом писанкарки моляться. Це є, заспокоює людей і, власне, віра. Оця віра допомагає е, тому, що писанка обов'язково вдається.
Серед розписувачів ті, хто тримає писачок не вперше. Пані Людмила розписує писанки щороку, каже, це більше, ніж просто традиція.
Ти поглинаєшся в цей процес, і все стороннє, ну, якби закінчується. І оця можливість відволіктися від тяготу часу нашого, часу війни, це дуже важливо.
Кожен регіон України має свою писанкову мову зі своїми барвами, орнаментами та символами. На Прикарпатті свої давні знаки і техніки.
Зло не має сили. Кажуть, що писанкарі вони як, як павутинку плетуть.
У кожен символ, узор закладено сенс. Саме тому писанку пишуть і її читають, каже писанкарка із Косова Руслана Захарків.
Хрестик має бути, трикутник, квадратик, ружа. От такі мої символи, які я найбільше люблю. Десь навіть якщо та драбинка десь вона є, вона там є, десь вона є. От, е, проштрихована, так? Знову ж драбинка, грабельки, тобто, щоб дощ був.
Пані Руслана писанки пише з дитинства. Тепер вони у неї авторські. Використовує курячі, гусячі, качині яйця, страусині та навіть перепелині. Її закодовані символи замовляють люди з усієї України та за кордону.
Вона не така, як писала наші бабусі, мами писали.
Але я б не сказала, що вона настільки аж сучасна, тому що тут є все. Починала з таких традиційних, переписувала і дописувала.
Робота над писанкою – медитаційний процес. Він заспокоює кожного, хто бере писачок у руки. Існує щонайменше шість технік писанкарства – давні та сучасні. Писанки – українська традиція, і вони відомі на увесь світ, каже майстриня.
Одна з візитівок України. Як то кажуть, поки пишуть писанки, так, то буде існувати світ. А я щиро вірю, що поки ми будемо писати писанку, ми як нація ніколи не помремо.
І кожна символізує зародження світу. Її пишуть на Великдень з надією, що цей давній закодований набір знаків збереже рід, дарує добробут та розквіт. Ірина Тимчишин, Оксана Ясницька, Тарас Олонець, Олександр Макушак. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.